Наші чергові збори. Цього разу ми перевірили наші вантажівки, завантажили особисті речі та вирушили в конвой, отримавши всі потрібні вказівки. По дорозі ми зупинилися дозаправитись, попереду нас чекала інша база, де ми мали тренування зі стрільби. Дорогою відкривалися неймовірні краєвиди. І знаєте, це одна з тих речей, яка робить навіть звичайну дорогу цікавою, коли просто їдеш, а навколо ось така краса. І хочу підкреслити, що сама база, а також полігон, куди ми приїхали, вразили ще більше. Природа там настільки мальовнича, що про неї можна було б зняти окреме відео. База була розташована ніби в долині, з усіх боків оточена височинами. І в туманний ранок, і в сонячний день ця природа справляла враження. Полігон же, навпаки, знаходився на вершині однієї з височин, звідки відкривався неймовірно приємний краєвид.